Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми у Кузнецовську, а саме позаду мене знаходиться Рівненська атомна станція. Знаходяться градільні, в яких охолоджується вода з реакторів. Масштаби просто вражають. Близько трьох мільйонів кіловат енергії щодня видає Рівненська атомна станція. Рівненська атомна станція була заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і працює до сього дня. На жаль, попасти всередину змоги не було, але те, що ви побачите, я думаю, буде вам цікаво. Тепер трошки подивимося, як же ж живе місто енергетиків, як проходять будні та вихідні людей, які живуть у цьому місті.
Живем хорошо. Що розказати?
Ну, як атмосфера в місті?
Отлично.
Та?
Радиация не влияє.
Не, радиация влияет.
Влияє, та?
По-любому.
А на що влияє?
На все.
Як, як вам, як вам живеться в Кузнецовську?
Класно.
Та? А чим вам подобається ваше місто?
Тим, що воно маленьке, компактне.
Маленьке?
Чисте, да.
От чистота.
Все, що треба, все є.
Місць маловато трошки, такі, щоб десь віддихнути.
Маловато?
Конечно.
Ну, я думаю, що тут велика паркова зона у вас.
То паркова велика і все.
А якщо б вам сказали, наприклад, кудись переїхати в інше місто, ви б переїхали?
Ні.
А чому?
Ну, тут.
Ну, ми тут родилися, привикли, тут класно.
Угу. Ось таку патріотичну каву подають у центрі Кузнецовська. Кава з тризубом. Подобається вам ваше місто?
Да, хороше місто.
Хороше?
Да.
Чим воно вам подобається?
Тим, що воно наше місто.
Ну і часто ви так от вечорами сидите, так?
По можливості.
По можливості, так?
В школу не треба ж завтра. Ну добре, хоч що не в соцсетях чи в соцсетях.
От зараз ВКонтакті, так, сидите?
Ні, виключений.
Ось такий він, Кузнецовськ. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!